По дисковці навіть сіяли, і воно нормально, а дискова б не пішла. Е, по-перше, щоб вона не пішла, не піде, бо сирувато, а по-друге, стернєва якийсь сорняк все одно уб'є. Давай, Журик, холодно, змерз. Пішов по краю, на колеса налипає, на ка пе есі трохи на колеса налипає. Якраз йому посіємо одноосним прицепчиком, якраз чітко і засипати буде. І огонь, його тракторцем якраз. Десь даже зерничко, все, бачите, витягнуло, ну, що поробиш, треба сіяти. Час іде. Всім доброго ранку, доброго дня, вечора, хто коли буде дивитися відео. Всіх вітаю на нашому каналі. У нас сьогодні п'ятнадцяте жовтня, да, правильно, жовтня. І у нас сьогодні Ремза довбе ганять качок. І у нас сьогодні перший приморозочок. Дивіться, все на сівалки. Перший приморозок. Я не знаю, скільки на градуснику, папа в шість встає. То по-любому нуль до мінус одного ж було, якщо є приморозок. Перший вже приморозочок. Воду жорки не зливали, бо це ще, так скажем, несерйозний приморозок. Но іде потепління, скорее всього, поки він ще буде на воді. Антифріз побачимо, возможно, вламаю папу, щоб його перевести. Може переведемо, ні? Буду зливати просто воду, як обично. Так, що, який план дій сьогодні? Взагалі, планувалося сьогодні в обід уже виїхати, сіяти, пшениця по пшениці, не культивувати, там особо падалиці нема після дисковки. Стернєвими вже сіять, прям так, бо культиватор ка пе ес нас вчора не пішов. Е, ка пе ге, не знаю, коли Віталій освободиться, щоб е, почав вдома культивувати. Бо щось до вчора прийшов, аж позамерзало все на керені, сосульки висять. Видно, не видно вам. То, коротше, я не знаю, коли Віталій з ка пе ге освободиться, на вихідні теж дощики хороші передають, а сроки вже піджимають. І нам, я ж кажу, чотирнадцять гектар це треба посіяти пшениця по пшениці. І бажано б це до вихідних зробити, сьогодні середа, то ще вчора вечором пройшов два міліметри дощ, йомаю. Сирувато, то, надіюсь, сонце виходить, може до обіду підсуше, в обід протравимо і може хоча б сьогодні п'ять гектар посіяти стернєвою сівалочкою. Чого саме стернєвою сіять? Дискова не піде. Я уверен сто процентів, що дискова по такому не піде, це раз. По сирой такій землі. Стернєвою у нас навіть вчора там виїхали, хто по дисковці навіть сіяли, і воно нормально, а дискова б не пішла. Е, по-перше, щоб вона не пішла, не піде, бо сирувато, а по-друге, стернєва якийсь сорняк все одно уб'є, так як вона рихла. Ну, у мене є загвоздка жоркою, жоркою буду сіяти. Но один з мінусів той, що хрестовина розлетілася на цьому кардані. Що ж я ж з ним, считайте, з передком, ну все, бачите, аж болт доставав.
Так упирається. Короче, тут хламіну. Е, Надо хрестовину, дома запасної немає, то, скорее всего, буду сіяти стерньовой без передка, трошки помудохаюсь, ну нічого. Воно саме невдобно, коли на краях, оце края обсіваєш і трошки геморойно, ну. Нічого, все буде гуд. Так що, що ж, ждемо, поки вийде сонечко, хай воно все підтягне, висихає, може оцей типу приморозок чуть-чуть влагу вверх підтягнув, може підсуша до обіда. Дай Бог, небо вроді чисте, хмар немає, як вчора пасмурно було. Хай підтягує, я поки поміняю на п'ятнашки кран печки ж потік, а вже холода, не варіант без печки їздить. То міняю поки кран печки, а потім будемо, газон не будемо визивати, бо ну, смысла зараз п'ять, якщо получится посіяти, хорошо, а дев'ятку вдруг не получится, то зараз бігом прицеп легковий тонну натравили і нам на п'ять гектар тонни з головою хватить. І полетимо, посіємо, дай Бог, поки такий план. І все буде гуд. О, я ж позамерзала тут водичка. Вчора. Вчора поздував, от віддала був воду, це набралося. Це вже льодик. Нормальний. Та що, в Жорки, я знаю, папа по-любому вже подивився, значить нормально все. Пятна вчора или прошкрябались, Віталій болото почистив, зараз заганяю в амбар і міняю кран. Кран печки на пятнахе поменял. Кстати, первый раз был прямой эфир в ТикТоке. Просто щось решили попробовать. І даже непогано людей дивилось, десь десять одинадцять, прогрес. Е, так, що? З'їздив по полям, то зараз е, поїду, попробую одне поле прокультивувати по стерні, там по краю папа сказав. І що? І по валкам пройти просто. Так воно чисте, по валкам на одному полі попробувати, бо воно вроді де-не-де падалиця є. Жорка, считайте, з вчора стояв, приморозок був. Так, заводом, запуск. Зараз почуєте, ви ж пам'ятаєте, як він мотиляв, а як зараз буде. Я думаю, вже чутно, як він мотиляє чітко. А то ж ву-ву-ву-ву, бідний. Давай, Журик, холодно, змерз. А на тих акумулятор... Ой, акумуляторах, на той масі що нова стоїть. Е, на той масі я б <coughs> вже б, мабуть, з першого разу не завів, треба було б е, цей ефір бризкать, скорее всього, або ждать пар, за пару раз заводить. Ну нічого, слава Богу, проблема рішена. Так, летим поле, включуся на полі вже. Буду пробувати.
Приїхав на поле, ну. Їздив там на одне, де п'ятьорик будемо сіяти. Боже, який красивий кадр може получитися. Е, там сухіше, тут сиріше, дивіться ще. Тут, значить, більший дощик був. Коротше, треба оцю хрінь в валках трохи попробувати убрати. Бо це не діло. На тому полі немає такого. Тут, бачите, хуже. Зараз буду пробувати. Розкладатися, пробувати. Пішов по краю, на колеса налипає, на КПС трохи на колеса налипає, ну налипає, но не горне, не забиває. Роботу робимо, все, значить, пойдет. Сейчас прокультивирую, поки сьогодні п'ятьорик посіємо, тут на дев'ятки підсохне все і все. Завтра будемо, дай Бог, сіятися, продовжати. Попробував я по валкам ходити, воно набиває зараза, нагортає. Не везде, но нагортає. Сейчас обкультивирую края і полетели. Це, кстати, ай-ай-ай. А там темніше? Та о, бляха, що ти показуєш? А то темніша пшеничка, то наша. двадцять третього вересня сіяна. Короче, обкультивирую края і лечу додому. Думаю, короче, посоветувались, папа каже, нічого страшного їй не буде, все одно ця пшениця не на сімінники, навіть якщо десь падалишня пшеничка взійде, ну так воно і буде. Все одно будемо грузити машину і здавати тоді сразу. Дай Бог, все буде добре на наступний рік. Так що культивірую края, бо тут на краях саме більше. І лечу домой. З цієї сторони вообще від посадки тень постійно, аж болото. Ну що, зараз попробую пару раз пройти. Е, да, як варіант, може хтось скаже, вимілить. Ого, дивіться, як я його замурував. Прикольно. Саме головне, що це, щоб не обірвало. Е, вимілить. Но папа не соглашається виміляти. Сказав, отака глибина, так і культивувати. Ну ладно. Я сейчас тут, ну як культивувати, обійду края, тут, кстати, не сильно зелений, пару раз пройду і все. Е, саме головне той край був. Е, без передка. Без передка, конечно, удовольствие таке собі, блін, культивувати і сіять, бачу, я буду. Ну, нічого страшного. Посіюся, все буде гуд. Так що, зараз тут пару раз або раз даже від посадки пройду і все. Е, да, не забувайте, що буде сіятися стернівой, і стернєва убере сто відсотків більш багато падалиці. Да, хай вона не убере повністю сто відсотків цю падалицю, але вона по-любому її О, ще й росичка, дивіться. Вона її по-любому корінь надірве, зарве і буде огонь. Да, була б з лапками, було б лучше, якщо б стернєва, но, опять же, було б важче сіяти. Да, було б тяжелее трактор, по ідеї. Або з морфом, ну і той з морфом, мені кажеться, було б важкувато. Ну, це вже таке друге, друге питання. Нічого, якщо той падалиці, може, скільки там останеться, я думаю, сильно вона не повлияє. Ну. Коротше, в наступному році все побачимо і вам теж покажемо. Проходжу з цієї сторони ще край і лечу домой, оцепляю К П С. Ну все, будемо е, віяти зерно. Віять, е, травить зерно. Заїхав до Андресіти, вони ячмінь віють. Я йому не завідую зараз. Дивіться, у Гусюка скільки цього, зараза. Це капець. Я не знаю, блін, ячмінь і нам ще сіять його, считайте, скільки це? сімнадцять гектар. У мене аж глаз дергається, коли думаю про це. Погрузчик вже в складі. Папа бадяже там отраву. Тут Рем з подружкою сидить. Давай фокусируй зараз. Щось не хоче. Рем з подружкою воно. Прийшла до нього подружка. А тут дрон. Будемо таким прицепчиком. Дрон буде возити, поки Віталя культивірує. Якраз йому посіємо. Одноосним прицепчиком якраз чітко і засипати буде. І огонь. Його тракторцем якраз. Зараз протравим, не провіємо, а протравим, бо я то протравим, то провіємо, кажу. І сьогодні навряд ли вже виїду сіять. Завтра, бо папа знайшов хрестовину. І поміняю хрестовину, щоб з передком ходити. Чого його так?
Я правильно крутиш чи не в ту сторону?
Та викручується, викручується.
Викручуй там, Андрюха, викручуй.
А може, пом- щоб пробувати, Андрій поміг, типа, йому чи ні?
А ну давай, действительно, Андрюха, а куда він крутить в ту сторону, да?
Да. Андрюш, ти так стоїш там опасно.
Ну, давай. А ну давай.
Давай. Другий день, і ми вже на полі. З тої сторони края обсіяв. Папа на драконі вже засипав мене. Я края обсіяв, прийшов в цю сторону, під посадкою, звісно, сирувато, але нічого. Будемо сіяти, нормально йде. Потім покажу вам, як виходить воно. Тут я пробував вже ж культивувати. А з тої сторони, як по стерні буде получатися, я вам покажу. О, як болотце. Коротше, папа міряє глибину. По дисковці, звісно, йде легко. Да, дивіться, як під посадкою цю намотиляло. Ну, нічого страшного. Десь даже зерничку, все, бачите, витягнуло. Ну, що поробиш, треба сіяти. Час іде. Що там?
Тут щось виміляє.
А, ти викручуєш всі?
Так.
А диви, як просто їх вимілить.
Раз, раз. Тут під посадку, наверное, викидало, да?
Ні.
Бо я дивлюсь, на катках трошки там є, ну, підналипло все, поняв, все, бач. Ну, нічого страшного, я ж кажу, время немає ждать.
А воно не викидає. Ну там теж це налипло, що як ти підняв, вона не відключилася.
Ага. Ну все, дивіться. Бачите, теж було ж, наверное, щось десь було. А, прям з колоска, упавший колосок. Диви, як з колоска попроростала пшениця.
Угу.
Прикольно, піду кину посадку, хай росте там. Так що зараз папа підвиміляє і полетіли ми. Далі сіять, да. Я ж кажу, сирувато, но нема время ждать. Хоча, по факту, це тільки тут сирувато. Там нормально, я де край обкультивував той, там взагалі сухо вона йшла, то що треба. Та я думаю, і ось сидить. Ну, понятно, що ліпиться, но... Короче, надо сіяти. Там п'ятьорик, то там сухіше. Заглубляємо назад, бо за колесом викидує, да? А, ось. Щось. Що-що?
За колесом ложе, ну, не залазить зверху.
Не зариває? Так може тут сиро просто, та він типа сильно тоне. Ну да, ось бачите, слід трактора і пшениця зверху. Хрінь. Значить, папа назад буде ще ставити. А тут норм, а там не норм. Хоча теж сюди слід трактора, воно прям чувствується, йдеш, де твердіше, ось бачите, під верхом. То не є добре, що так під верхом, бо малейший морозець, і він її вже буде тупить. Поки папа зараз пару кругів зробить, посіє. Дивіться, навіть пилячка почала вже під обід іти. Та, в принципі, що, ось край, де тільки що зайшов, тут уже суховата земля. О, все хорошо. Особо поверху не викидує. Що пориємося. Тут, щоб вам не збрехати, одна дисковка. По-моєму, одна. Ну так. По діагоналі ми тут дискували. Да, тут не дві дисковки, та-да. А, якщо було б дві дисковки, то я думаю, валків з-під соломи було б. Ну, не валків, а це де. Все одно ж полова ззаді сипеться. Не було так багато. Да, скоріше всього, тут одна дисковка. Так, як можете бачити, все. В валочках сходить отака зараза. Да, влага тут у валку прям хорошо присутствує. Тут, бачите, все. Даже рядом більша корка, більша корка суха, чим тут. Тут, грубо говоря, сразу влага. Да.
Так, покажу, що ж у нас тут происходит. Так, після проходу стерньової, я думаю, видно. Це не сіяно, тут сіяно. Ну, довольно таки хорошо воно получается. Так, ось дивіться, наприклад. Ось ось зійшла падалиця. Ви ж бачили, я просто потягнув за ці корішки. Ось воно в грудки. Да, поки в цій грудці ще буде влага, але я думаю, до вечора в цій грудці висохне воно. Капець, щупле зараза і повсходило. Там вроді не сильно що, ну коротше. Ну воно її уничтожає, ось, дивіться. Оп. Хай воно ще трошки ось от влажною землею попитається, але йому буде хана. Да, от вам і плюс стерньової сівалки. Так, що у нас тут? Тут теж дивіться. Воно його просто пройшов сошник і вирвало. Міждурядді, о, міждурядді засипано. А, воно його теж десь вирвало. Міждурядді, ось, а міждурядді, ось, кстати, риюсь. Ну теж дивіться, все ж нарушило, получається, його, да? Я ж рився, нарушає. Йо-моє, аж болото. Нарушає корневу систему, наверно, не наверно, а нарушає і, як, якщо я правильно мислю, воно і воно посохне, вбиває. В принципі, почти що як культиватором. Ну ось, дивіться. Ось пройшов сошник. Міждуряддя. Не вовремя перчатку сняв. Ось, бачите, воно вже еле-еле держиться. Ось я легенько потягну, йому хана. Да, в принципі, в принципі, на пару днів сонечка, я думаю, йому не хватить влаги. О, так з колоска теж. Дивіться, скільки. Це багато, у багатьох була проблема, що колоски тірялися. З колоска зараза, як пішла. Я думаю, воно буде вбивати. Хай ми не сто відсотків стерньовою б'ємо по валку цій падалиці. Ну хай дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто п'ять. А може і, блядь, і сто буде. Ось, опять же. Той самий колосок з колоска. Прикольно. Так само ось, бачите, пішла берізочка. Вона її сто відсотків вбере. Ось ось даже падалиця. Бачите, вона вже така. Ну, як можете ж розуміти, що я не зміг її витягнути, листочки тільки дірвав. А там воно підірвало її. Я думаю, за пару днів до дощика, то воно буде повисихає оця падалиця, і вона не, не почне заново, не прийметься заново, не буде рости. Що, сходжу, покажу вам пшеничку нашу. Зараз тут покажу. Це, це, кстати, тут сіяли. Зараз підійду ближе і включусь. Ось, о, кстати, дивіться, поки йшов до цієї пшенички, щоб показати. Та що ж ти зараз зафокусируй?
Де не хоче. Коротше, вона все на краю, я тут сіяв. І вже корні висушуються. Ну, не хоче фокусувати, вибачте. Е, і вже земля суха, корні сухуваті. І вона до вечора вже засохне, в принципі. Ну, не до вечора, може завтра до утра. За пшеницю хотів показати. На широке міждуряддя посіяна. Як широке? Дисковою сівалкою через одну сіялася. Ну, да, пшеничка, ну якусь бена вона. Та давай фокусируй, гад. О, якусь бену вона світліє. От видно вам, дивіться. Де? Довбаний телефон. Видно вам, не видно. Воно, ну, отсюди видно. У нас якось темніше, тут світліша пшеничка, походу сорт якийсь другий. І посіяна через одну. Тут сіло з дисковою, воно видно, що через одну. Ну, побачимо, кстати, як, як воно буде, як вона буде себе вести, ця пшеничка в дальнішому. І результат який з неї буде.
А як виглядає наша пшеничка, ви вже побачите в наступному відео. Так що підписуйтеся і не пропустіть наступне відео, бо воно буде немало цікавіше, ніж це. До нових зустрічей, всім мирного неба.